Робота, яка зустрічає глядачів експозиції, наповнена символами та є знаковою для самої авторки Анжеліки Сльозки. На картині, розповідає художниця, зобразила свою доньку.
Весільне вбрання, українські символи в квітах, дуб і соловейки на гілочці співають. І я зобрала за портрет своєї доньки. І після того, як я закінчила цю роботу, невдовзі дочка моя вийшла дійсно заміж.
Квіти, натюрморти, пейзажі – все в яскравих насичених кольорах.
Буває дуже часто, що нема настрою, сумно, страшно. Але ось мої останні роботи, можете подивитися, вони такі яскраві. Ну, я не знаю, може так, щоб все-таки добро перемагало ту темряву і сутінки, які на нас насувають.
Картини заспокоюють, в них нестримна любов до життя, енергія та тепло, кажуть відвідувачі.
Мені подобається те, що вони не пливуть за течією модернізму. Вони відкривають душу гарної людини і надають наснаги, подивившись на ці картини, самому становитись трохи кращим, трохи чистішим. Сьогодні, я думаю, це дуже необхідно.
На дніпрянку Оксану Григорук справила враження робота «Знову цвітуть каштани», написана в травні 22-го року. Жінка каже, пов'язує зображене з подіями, які переживала у зв'язку з війною, і дивиться на ці квіти як на символ того, що війна – антилюдське, неприродне явище.
Все жахіття, що тоді відбувалося, а каштани ж таки цвіли. Деякі роботи визивають емоційний такий відгук. От. Їх можна таким описувати не за барви, а за емоції, які вони викликають.
Анжеліка Сльозка розповідає, рідний Вугледар зруйнований вщент. Жінка живе, працює та займається творчістю у Дніпрі. Рада, що кілька робіт вдалося продати на благодійному аукціоні. Кошти від реалізації картин були направлені на допомогу ЗСУ. Мисткиня й надалі має намір брати участь у подібних заходах, адже першочергове завдання, каже, вистояти та перемогти. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.